Пізнавальні екскурсії, цікаві майстер-класи, нові друзі та здобуті знання. Літній табір у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва урізноманітнює канікули дітей. Під час одного із занять юні відвідувачі табору за допомогою захопливої гри вчили фінансову грамотність. Як це відбувалося, бачила Віра Шевчук.
Кожен грає за персонажа – лісове звірятко, навчаючись при цьому будувати бізнес, заощаджувати, співпрацювати з фінансовими партнерами. Літній табір, який бібліотека організовує за підтримки благодійників, відвідують як юні лучани, так і переселенці. Грати у гру з фінансової грамотності лісові комерсанти до вподоби всім.
Мені дуже подобається, весело.
Там є ролі, і це така настільна гра. Я благородний олень. Продавали, купували.
Це гра, яка є іграшкові гроші.
Найбільше сподобалось це зараз грати ігру. Коли виростеш, можеш теж попробувати так створити бізнес. Навчає бізнесу гра.
Мені сподобалась також гра і вікторина, де кажуть питання і треба за 10 секунд відповісти.
Цікаві вікторини, ігри та екскурсії – все це у рамках таборування для дітей. Тільки за червень при таборі бібліотеки відпочивало та пізнавало нове близько 6 десятків юних українців. Ще дві групи дітей прийматимуть до табору протягом липня. У бібліотеці кажуть, таке цікаве дозвілля для діток було б неможливим без підтримки благодійників.
Я особисто дуже вдячна фонду «Тільки разом» за те, що наше таборування вийшло таким надзвичайно корисним. Діти відчувають і фінансову підтримку, тому що все таборування – це за безкоштовно. Від батьків нічого немає.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода завітала до бібліотеки подивитись, як діти, граючись, навчаються тонкощам бізнесу. Благодійники закупили ігри, лісові комерсанти для книгозбірні та підтримали таборування загалом.
Допомогли їм організувати процес і в плані придбання канцелярських товарів, які необхідні їм для різних мистецьких занять. Придбали ми їм ще гру «Лісові комерсанти» в продовження проекту про фінансову грамотність. І, власне, ця гра навчає дітей і показує їм, що таке гроші, як ними правильно розпоряджатися, що таке бізнес, як правильно кооперуватися з іншими людьми.
Варто додати, що проект «Фінансова грамотність для школярів», який реалізували фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і Луцька міська рада, завершився у травні. Втім, нині благодійники думають, аби продовжити його і наступного року. Віра Шевчук для новин на часі.